Так, вінницький ліцеїст Андрій Данішевський доводить однокласникам, що він виконав домашнє завдання з математики. Ліричну мелодію тут називають не музичною композицією, а гармонічними коливаннями. Знання з тригонометрії підводиться демонструвати і Богдан. У нього інший приклад.
Ну, я з Олегом робив, але Олег поламався.
В Олега, який поламався, травма ноги. Хлопець відсутній, а мав бути напарником по досліду. Богдан швидко знаходить йому заміну, бере дошку, лійку та цукор.
Доска мала рухатися рівномірно і коливання здійснюватися воронкою. Ну, коливання мали бути гармонічні і виходила синусоїда.
І хоча спочатку синусоїда вагалась чи вимальовуватися, втім вже за кілька секунд палець вчительки розвіяв цукровий туман на дошці на користь дослідника. Цікаві уроки присвячені тижню математики та фізики, який нині триває у Вінницькому технічному ліцеї.
На цьому тижні всі уроки, майже всі уроки також незвичайні. Вони є нестандартними. Це уроки ігри, уроки конференції, уроки захисту проєктів, уроки брейн-ринги, уроки вікторини.
Цей забавний писк резинового жирафа насправді серйозний сигнал. В такий спосіб у іншій навчальній аудиторії школярі сповіщають, що першими виконали завдання учителя.
Чи ви впізнаєте ці завдання? Це ваша домашня робота. Отак я й перевірю, як ви з нею справилися вдома.
З домашнім все добре, а з наступної вправи школярі вже сміються, точніше, з результатів. За умовами до імен видатних математиків потрібно дописати їх прізвища. Все просто, втім, деяких науковців хлопці перекваліфікували із точних наук у творчі.
Восьме мало бути Микола Іванович Лобачевський, а вони назвали Микола Іванович Костомаров.
У технічному ліцеї покращувати успішність учнів стимулюють не лише способами подачі нового матеріалу, але й засобами. Відтак усі навчальні аудиторії поступово оснащують проекторами та інтерактивними дошками.
Ми можемо показати більше схем, і вчителю не потрібно малювати на дошці. І те, що ми робили десь протягом 3-4 років, ми могли сьогодні зробити на одному уроці.
Тиждень фізики та математики у закладі проводять традиційно раз на рік для ліцеїстів. А для тих, хто ними хоче стати, кажуть педагоги, в закладі окреме свято – День відкритих дверей. Цьогоріч воно відбудеться 25 березня. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «Смарт».